Сергію Назаровичу, ви перший раз на Волині, це перший ваш візит. Я вже знаю, що дуже багато емоцій, враження які від того, що ви побачили у нас в місті.
По-перше, мені дуже приємно бути на Волині, поспілкуватися з волинянами, поспілкуватися з фахівцями, з людьми, які дійсно люблять спорт, фізичну культуру і розуміють, наскільки сьогодні це важливо для суспільства, для нашої держави, тому що це, по-перше, стан здоров'я наших людей, яка буде молодь країні. А фізичне виховання і спорт – це ключові речі. Тому мені сьогодні дуже приємно, що вперше такий міжнародний матч, така зустріч відбувається у Луцьку. Це Туреччина, Білорусь, Україна з легкої атлетики. А це стало можливим, тому що є сьогодні сучасний по всім стандартам Міжнародної федерації легкої атлетики є стадіон. І ви знаєте, на сьогоднішній день, мабуть, відверто кажучи, на Україні дуже мало таких стадіонів. Це Київ, мабуть, Кіровоград, і сьогодні з'явився Луцьк. Тому це велика подія не тільки для вас, але й для української легкої атлетики. Тому я хотів би висловити слова подяки Ігорю Петровичу Палиці, тому що його фонд проводить дуже багато таких проєктів, і завдяки допомогі фонду з'явився такий сьогодні сучасний стадіон. В цілому це дає можливість і провести чемпіонат України з легкої атлетики в червні, зробити відбір нашої команди на Олімпійські ігри, а потім і надати можливість готуватися на цьому стадіоні. Приємно чути, що є і такі дуже яскраві плани на покращення умов і в зимній період, щоб був манеж, який він буде атлетичний, чим багатофункціональний. Як я розумію, краще робити багатофункціональний. Є намір зробити також центр олімпійської підготовки по легкої атлетиці. Тому я Вражений, бачу, що тут є підтримка, є порозуміння, і сьогодні всі спільно повинні працювати. І управління, ну, міністерства наше молоді і спорту, є управління, є відділення Національного олімпійського комітету, є фонд, є керівництво області. Все це треба об'єднувати і працювати на одну справу, на наших людей.
Власне, наступне запитання стосовно управління спортом в сьогоднішніх умовах, взагалі спортивними проектами. Ми знаємо, що децентралізація влади в Україні відбувається. Чи можна чекати подібної децентралізації спортивних ініціатив? Взагалі, як можливо нормально вибудувати ефективну систему управління спортом високих досягнень?
Небагато часу пройшло, спілкувався з своїми польськими колегами. Що до децентралізації, ну, ну дійсно, на містах повинно відбувається все життя, що потрібно до школ, як школи повинні працювати. Ясно, це відбудовується на місці. Но центральний напрямок, як система, які закони, це дійсно, ну, залишається. Щодо спорту вищих досягнень, то мої польські колеги сказали, ми також зробили, що все віддали на містах, і що касається до національних збірних команд. І вони зникли з міжнародної арени, і досягнення їхніх спортсменів впали. То вони забрали щодо національних команд, штатних команд збірної, вони забрали до централізованої підготовки, і у них сьогодні зовсім інші результати. Якщо казати про легку атлетику, польська легка атлетика повернулася. Тому ми повинні розуміти, що ми можемо віддати і як воно повинно працювати, щоб це ефективно було. А щодо е, національних збірних команд, то тут треба, мабуть, це зберігати. Я вже висловлював свою думку. Повинні сьогодні ми подивитися, в яких регіонах які олімпійські центри зробити, щоб наші спортсмени, а в цілому, то, що сьогодні, я можу сказати, от на цьому стадіоні. Сьогодні стадіон відкритий для всіх. І я думаю, достатньо часу на стадіоні і для професіональних спортсменів, і для проведення тренувальних зборів збірної команди, і діти, і любителі легкої атлетики, які прийшли, позаймалися. Воно й повинно працювати на людей. Коли вкладаються гроші, щоб хтось один це використовував? Ні. І ми сьогодні, це, це як є сьогодні в світі, так як є сьогодні в Європі. Ми повинні дивитися і брати, адаптувати те, що можемо ми адаптувати для, для нашого життя, для, для наших громадян, для нашої країни.
А яка тоді роль приватного бізнесу, скажімо, в підготовці спортсменів?
Ну, ви знаєте, я, я, є речі, які повинна робити держава, є то, що робить регіони.
І дійсно, я вважаю, що сьогодні, на прикладі фонду Палиці, ми бачимо, що бізнес ефективно може допомагати і розвинути і інфраструктуру, і відмітити талановитих спортсменів, талановитих тренерів. Я вважаю, що це також дуже е, впливовий напрямок з, з бізнесу. Сьогодні хтось бажає займатися в, в клубі, а хтось бажає там в, в приватному клубі займатися. Є власність міська, є комунальна власність, там міста, області. Тому я впевнений, що це дасть позитивний вплив і це потрібно підтримувати і зацікавлювати. Тому сьогодні це не, необхідні кроки, щоб бізнес підтримував. Якщо подивитися, Національний олімпійський комітет, він то підтримується ну, ну, більш та, з, з бізнесу, тому що наші спонсори, на, на, наші партнери, які надають кошти, і вони під якісь проекти надають ці кошти.
Великі компанії.
Не просто вони дали і на цим все закінчилось. Вони також бажають бачити, що їх вплив в підготовку команди, чи стипендії спортсменам-тренерам, що вони причетні до підготовки команди, вони причетні до досягнень.
Це соціальна складова бізнесу виходить.
Тому в цьому напрямку вони вкладають, вони знають, що вони вкладають, що вони за це відтри... е, отримують. Меценатство, чи це трошки, мабуть, вже інший напрямок, но нам це також потрібен сьогодні закон про меценатство, щоб меценатів, як можливо, більше було в нашій країні.
Ну, сьогоднішнє свято спорту, воно в тому числі для популяризації легкої атлетики, оскільки дуже зацікавлені у Луцьку, аби діти йшли в цей вид спорту, аби місто жило легкою атлетикою. Скажіть, можливо, є якісь ініціативи НОКу, Національного олімпійського комітету, стосовно взагалі популяризації спорту найближчим часом, що ми можемо і на нашому українському рівні, і ми знаємо, що і ви друга особа в світовій і легкій, і національному олімпійському русі. Що чекати від НОКу в цій сфері?
Ну, ну дивіться, ми на сьогоднішній день проводимо по всій країні і Олімпійський день, і Олімпійський урок, Олімпійський тиждень, Олімпійське лелеченя. Хотів декілька слів сказати про Олімпійське лелеченя. Це п'яті-шості класи, коли діти ще тільки починають відкривати світ, і якщо ми їх зацікавимо займатися фізичною культурою, рухатись в напрямку спорту, це завжди їм допоможе і розвинутися, і підготувати до життя.
Зміцнити характер, виховати характер, тому що завжди будуть якісь обставини, які, які, якісь перешкоди, які треба завжди молодому чоловіку, людині в суспільстві. Ну не буде так, що буде там червоний килим на їх житті. Тому ти повинен боротися, мати можливість боротися. То, що е, так закаляє і виховує е, в спорті дитину. По-друге, ми забираємо дітей з вулиці. Тому такі проєкти, вони, вони дійсно необхідні і вони потрібні. А якщо ми не будемо це робити, то вулиця зробить свої такі неприємні речі. Це і куріння, сьогодні це наркотики, кримінальні справи. Тому ми повинні робити соціальні проекти і робити таку, таке середовище, щоб дитина пішла куди. Якщо вона бачить майданчик, який побудували, чи з'явився стадіон,
Власне, в Луцьку вже є.
ну так, ну так я чую, що є же і в районах, і в школах робляться майданчики, там і для футболу, і для е, там, гандбол, чи там баскетбол, чи легка атлетика. І це треба зацікавлювати, і це треба поширювати. Що зробить громада, а що зробить фонд? Чи меценат якийсь з'явиться? Тому бізнес також повинен розуміти. І коли ми дивимося, скільки сьогодні використовує молодь алкоголю, скільки палить тютюну, то, мабуть, також потрібно, щоб ці сфери діяльності цього бізнесу, мабуть, якісь те, теж якісь відсотки на соціальні проекти. Чи, якщо будемо дивитися на, мабуть, такі яскраві примери в інших країнах, що є лотерейний бізнес, є там тоталізатори. Куди ці податки рухаються?
Відсоток іде.
Ну, мабуть, краще це використовувати, тоді і спортивна інфраструктура в країні буде покращена. Тоді, мабуть, не, мабуть, і в наших загальноосвітніх школах будуть зроблені умови, та давайте туди ці кошти направимо. Щоб вони мали і інвентар, щоб вони мали нормальний спортивний зал, чи там е, спортивний майданчик, чи спортивний стадіон в школі. Ну, хто за нас це зробить? Якщо ми рухаємось в Європу, ну я так розумію, Україна в Європі, то ми повинні саме зробити Європу у себе. За нас ніхто це не зробить. І це сьогодні кожна людина повинна розуміти.
До речі, думаю, що через певний період ви маєте можливість, матимете ще поїхати і по наших районах, подивитись на ті стадіончики, оскільки воно в нас, воно в нас же так само відкривається і вже є відкриті.
Ну, ну я дуже, дуже багато чув і є. І я, ну, я не пам'ятаю, як це місце наз...
Так, є вже. Це районні центри. Сергій Назарович, це, це районні центри, де ці стадіончики, це знаєте, як от в Донецьку е, Донбас-арена, як літаюча тарілка, тарілка з'явилася, так?
В районному центрі.
Це щось подібне от для райцентрів. Стадіончик з таким самим коніка покриттям, який...
Ну, я чув, що і молодь приїжджає на стадіон і фотографується.
Так, так, є таке. Тобто це як, як шматочок Європи прийшов в райцентр.
Так? Ну так, знаєте, сьогодні ми маємо можливість поїхати і подивитися. Ми повинні дивитися і краще привозити в, в нашу країну.
Запитання вже більш таке для дві тисячі шістнадцятого року, для Олімпійського року, оскільки зараз всі, напевне, вся спортивна країна наша живе Ріо-де-Жанейро, ми вже там думками, ми готуємося до нього. Але підготовка була незвична в тому сенсі, що Україна в стані фактично військового конфлікту. І скажіть, будь ласка, чи от останні ці роки вони якось позначились на підготовці? Що в нас зараз є? Можливо, є якісь проблеми по олімпійцям, які в нас перспективи, що ми чекаємо?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день ми маємо сто п'ятдесят ліцензій. На сьогоднішній день у вас рекордна кількість ліцензій для Волинської області.
Є таке?
дванадцять спортсменів на сьогоднішній день. Я думаю, що це не все, мабуть, ще буде додатково. Тому це дуже, дуже приємно і хотів би, щоб ваші спортсмени виступили і всі ми раділи їх виступами в цілому нашої олімпійської команди. Ну, дійсно, ці минулі два роки вони непрості. Що можу сказати з боку Національного олімпійського комітету? Ми свої бюджети не звернули. Ми десь щодо наших федерацій, щодо наших спортсменів, ми ще додатково розширили, тому що ми розуміли, наскільки важко і державі, і в бюджеті непрості обставини, тому ми змогли додатково залучити десь там під вісімсот тисяч доларів в цілому за чотирнадцятий і п'ятнадцятий рік.
Угу. Поважно сума.
Це дало нам можливість профінансувати участь наших національних збірних команд на міжнародній арені, тому що е, таким чином міністерство відрядити не, не мало можливість.
Виборювалися ліцензії, власне, до угу.
Ми відряджали, коли вони, у них з'являлись гроші, ці гроші поверталися, а ми ці гроші, гроші направляли на підготовку наших спортсменів. Ми віддаємо ці гроші на наші Олімпійські федерації, на стипендії наших спортсменів. В цілому ми змогли надати додатково для підготовки на Ріо, завжди десь у нас там десь триста тридцять стипендій. На сьогоднішній день у нас сімдесят стипендій. Це десь там триста доларів кожного місяця.
Місяця.
Вони мають таку фінансову підтримку. Спортсмени зі Східу, які переїхали і готуються там чи в Києві, чи в інших регіонах. Також ми спортсменам і тренерам додатково надаємо кошти, щоб підтримати е, можливість орендувати житло і спокійно готуватися, не хвилюватися за себе, за свої, за свої родини. Тому з нашого боку ми активізували, допомагаємо і робимо все, щоб не було питань.
Тобто, навпаки, навіть ми не говоримо про кризу, а в цьому питанні активізація.
Ні, ну в, це, в цілому і спільно наші всі речі із міністерствами, і з фізкультурно-спортивними товариствами, і з федераціями. Ми то, що спільно докладаємо як можливо більше зусиль, а повага з боку там, і Міжнародного олімпійського комітету, Європейського олімпійського комітету. За всі ці часи ми дуже на високому рівні вистроїли свої відношення, тому вони дійсно з порозумінням віднеслись до тих звернень, які ми їм робили, щоб вони додатково нам дали допомогу, дали підтримку, і таким чином ми закрили всі ці проблемні питання.
Дякую, Сергій Назарович, за розмову. І думаю, що наступні розмови будуть такими самими предметними, і ви прийдете відкривати чи дивитися ще нові наші об'єкти, які в Луцької і Волинській області з'являться.
Ну, знаєте, мені дуже приємно, що я приїхав, побачив і з великим задоволенням приїду і буду підтримувати, тому що таким чином, на таких прикладах, які сьогодні відбуваються в інфраструктурних проєктах, в масових проєктах, в шкільних проєктах, я впевнений, цей приклад повинні підтримувати і в інших регіонах. І тоді ми будемо мати такі умови, що і український спорт буде зберігати свої лідируючі позиції в світовому спорті, і ми будемо мати здорову націю, здорову молодь.
Дякую, Сергій Назаровичу. Дякую. Дякую.